Всім добрий день. Приїхали на огляд ось такого автомобіля Opel Ampera. Заявлений був в інтернеті перший місяць 2018 року, але в Нідерландах є такий малесенький нюансик, тобто вони вказують в інтернеті дату реєстрації, але не дату продукції. По всьому склі по кругу, по всіх комплектуючих, то є 2017 рік. Ну, в принципі, це не є така велика проблема. В загальному стан автомобіля в дуже гарному, чудовому стані, 100 тисяч оригінального пробігу. Ціна брутто її 18 500, нетто в Україну 15 500 євро. З доставкою в Україну буде 17 300, 17 400 євро. Чому так? 1500 євро, тобто 500 євро робота, 1000 євро доставка, і потрібно буде через Германію проплачувати кошти, тому що даний автоподрайв не бере готівки, плюс 500 євро. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. По комплектації, дана комплектація в комплектації Bose з підігрівом до батареї, тобто з WaterPump. Ось так виглядає салон. Салон у нас охайний, без пошкоджень. Сидіння всі в охайному стані, без будь-яких тріщин, подертостей, натертостей. Є два ключа, сервісна книжка, сервісна історія. Весь стан автомобіля, тобто стан кузова, весь в ідеальному стані. По лакофарбовому покритті немає жодних зауважень, весь в рідній фарбі, окрім має по пластику, має таких дві невеличких царапинки. Це є на передньому бампері. Ось має ось таку невеличку царапинку. Ну, її можна 50-60% сполірувати. Також в бардачку знаходиться краска для того, щоб підмалювати ці такі невеличкі недоліки. І на задньому бампері, також біля заднього фонаря, має ось таких дві невеличких царапинки. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, зараз ми ще знаходимося в Нідерландах. Можу вам його зарезервувати і доставити вже в Україну наступного тижня, тому що з цього тижня ми підібрали також один електроавтомобіль, це є Tesla 2018 року, і забираємо два автомобіля, це є Renault Megane 2016 року і Volkswagen Golf 2-літровий в R-Line, також 2017 рік. Даний автомобіль ми їхали розглядати під клієнта. Клієнт на даний момент думає, тому що його смущає тільки одне, що автомобіль не 2018 рік. Ну, в загальному це не є проблема. Батарея в даному автомобілі, можна сказати, максимальна 64 кВт.
Що це дійсно краще, ніж 55. Отже, всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мій номер телефону 097 606 25 99. Будь-які автомобілі, які вас цікавлять, телефонуйте, я вам все розповім, як проїсходить вся процедура від початку до кінця. Дякую за увагу, до побачення, до нових відео.